Так, кришка з заливної горловини. З часом просіла, видно, прокладка, через що недостатньо щільно замикається тут. І вона аж люфтила. Всюди масло порозбризувало. Постійно тут розбризується масло, а й туди на трубки забризує. Так думав, що десь прокладки якісь пропускають по двигуну, якісь проблеми чи що. Виявилось, що це ця кришка. Ось ця прокладка, вона просіла. Яке рішення знайшов? Надрукував на 3D принтері таку саму, як оцю, 2 мм товщиною, розрізав її під кутом і під цю оригінальну, яка тут є, під неї підложив ще одну прокладку. Ось її там видно. Тепер їх там дві. Тепер це стало, прокладка зроблена з нейлону, міцний матеріал. Тепер їх там дві, і зараз кришка замикається досить щільно. Буду надіятися, що далі масло з-під цієї кришки закидати не буде.